І до новин спортивних. У Вінниці відзначили понад сто п'ятдесят кращих атлетів, тренерів, ветеранів та спортивних діячів нашої області. Їх нагородили грамотами, подяками та грошовими преміями від міської влади. А переможці та призери європейських і світових спортивних форумів з рук мера Володимира Гройсмана отримали річну стипендію в розмірі дванадцяти тисяч гривень. Кубок та вісім тисяч гривень презентували переможцям спартакіади серед вінницьких шкіл. Цього року перше місце в ній здобули учні школи номер двадцять сім.
Шановні друзі, я хочу сьогодні в першу чергу подякувати вам, бо коли ми відзначаємо професійний день, ми завжди, напевно, підводимо певні проміжкові підсумки. І сьогодні я хочу констатувати те, що в спортивній Вінниці є чим пишатись, є пишатись нашими спортсменами, результатами. І, безумовно, сьогодні спортивна Вінниця живе. Сьогодні я ще раз хочу вас привітати з вашим професійним святом, з нашим професійним святом. Я думаю, що фізична культура і спорт притаманна кожній людині. Хочу побажати вам успіхів, натхнення. Хочу сказати про те, що ми вами пишаємося, і хочу побажати кожному з вас нових досягнень і нових перемог при стовідсотковому здоров'ї. Святом вас!